І всім привіт! Це друга частина, коли я питаюся заспідранити ось цей тупий режим. Я зайняв в прошлій частині, яка була 2 хвилини тому, тільки третє місце. Хоча б дякую, що третє. І зараз ми не будемо ні на що відволікатися. Будемо все робити. Да ні, легко то вже перебор. То жорстко, жорстко. Так, погнали спідранити. Блін, я чомусь. Мене хтось обігнав чи що? Блін, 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 я. А, ну да, це ж інший сервер. Але я можу перше місце зайняти на цьому сервері. Так, тепер на монети ось це не потрібно відволікатися. Да блін! Тепер мені ці монети не потрібні. Да б... Якого чорту у мене тут не працює? Погнали спідранити, спідранити. А чи це ж не чесно, він просто там мене жде. Але добре, побіжали. Так, нам монети вже не потрібні. Вони у нас забрали. Та хвилину! Да блін! Він просто не Тут без донату вообще. Барі, якщо ти ж мене типу не зможеш поймати, то нафіга ти мене питаєшся зловити? Акуратно лазимо. Це у мене займає время, як пройти Nightmare в Toilet Tower Defense. Так. Да блін! Біжимо, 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 біжимо. Да, кому там знову вона? Так швидко.
Кропимо. Що ти мені зробиш? Я тут якби спідранер. Якщо ти сліпий. Це ж дуже складно, якщо тут прыжок, типу, у мене не працює. Тупий. Тупий прыжок! Цікаво, він у мене зараз працює, а там взагалі не працює. Вообще цікава гра. Ладно, не будемо відволікатися, потрібно все дуже швидко робити. Бувай, друг. Давай швидко, швидко, мені потрібно попасти в топ. В топ. Перший або другий. У і улітаю. Б. Задовбав. На цьому етапі, як завжди, я помираю. Тупа гра. Хтось, напевно, вже хоче в топ. Угу. <laughs> Смішно. Але ми не відволікаємося. Опять. Блін, муха. Як вообще хтось за 13 хвилин пройшов? Це у мене ж питання. Це. Іди лучше пограй в Toilet Tower Defense Nightmare. Або багато раз в Speedrun Mode. Який ти можеш більше коїнів получити.
Так. Далі, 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 далі вилазимо. Вже 6 хвилин пройшло, погано. Просто ці коїни у мене можуть збирати хвилину. А хвилина це для нас дорого. А мені не потрібно тратити якусь хвилину. Ради нічого. Ну. Як завжди, трішечки чуть не помираємо. Задовбали. Хто вообще реально зміг в топ вийти? Якийсь. Ой, улітаю на Гаїті. Open, open the door. Так, він зараз по нам буде пулятись. Слышь, ти одна. Все, відвалив. Хто там наступний хоче? І ще із-за того, що я з тим другим чуваком стрілявся, у мене теж забрало це 3 хвилини. Ось там і примерно потрібно гратися цією пушкою. Який, блін, вихід? Так ви бачите, як я швидко все роблю? Мені кажеться, що він тільки на 10-й хвилині цей спідранер вже тут був. А я тільки тут на восьмій. Дуже круто.
Б. Ладно. Так, потрібно дуже швидко це робити. Якого сенсу воно падає? Якого реально воно падає? Да, я зараз буду жалуватися. Задовбали просто. Я буду жалуватися на цю гру. Даже вони будуть: "Ой, та це ваші проблеми". В смысле мої. А це будто не ваші. Наконец-то. Але я вже зарані вже почав стріляти по роботу. Все, пройшов. Так, потрібно все дуже швидко робити. В смысле до мене хтось присоединився? Я якби тут спідраню, якщо ти сліпий. Потрібно прямо біля магазина! Що произошло? Що? О, блін. А, фу. То я вже подумав знову жалуватися на цю тупу гру. Так, я зараз роблю спідран. Не забувайте, що я роблю. Мені кажеться, що в цей час спідранер вже тільки но тут був. А я вже дуже швидко все роблю. А якщо все дуже швидко буде, і я вийду в топ. Та блін!
Наконец-то. І зараз дуже швидко. Я там пам'ятаю, типу, у спідранера 14 секунд рекорд. Тобто 14 хвилин, які секунд. Да, я дуже швидко. Да! Я зміг! Первое место я зайняв! Перше місце я зайняв. Братва, я тільки на другу. Це тільки друга частина. Пацани, я не вірю. Зараз ми підемо і подивимося. Це ж супер скорость беремо, як завжди. Да! Да. Хто там на 20-му тільки на місці? Ура! Я зміг! Ну що, братва, я дуже радий, що ви подивилися це відео. Всім дякую за перегляд, за те, що мене підтримали, щоб я був на першому місці. І всім пока!